Що буде, якщо постійно ігнорувати свої потреби?
Виснаження, втома, небажання щось робити далі. Людина скочується до якихось автоматизмів. Дуже важко вмикати усвідомленість, якщо ні на чому її вімкнути. Тому тут єдине, щоб потурбуватися про себе. І так, хтось скаже, ну ви мене не розумієте, ну де мені знайти той час, ну де мені взяти цю енергію? Але часто енергія на щось береться в самій дії. Поспати – це найелементарніше. На прогулянку енергія часто <laughs> береться на тому, щоб взути кросівки чи що там якесь інше взуття і піти на цю прогулянку. Так, не чекати від себе якогось суперкласного результату, щось таке маленьке, але починаємо ми з бази. Закриваємо найбазовіші, важко рухатися на інші, на вищі рівні, якщо основне не задоволено. І це потреба нашого організму, саме фізичні ресурси. А коли вже є фізичні ресурси, ментальні також підтягуються, бо ми одне ціле. Впливаємо на фізичні, йдемо на прогулянку, впливаємо на свій настрій, покращується робота мозку і концентрація. Отак воно підтягується.